Майже повноліття. Цими вихідними Україна святкувала день народження свого основного закону. сімнадцять років тому, двадцять восьмого червня, Верховна Рада ухвалила Конституцію. Її приймали болісно та з великими дебатами, і хоча зрештою світові експерти визнали текст документу найкращим у Європі, та це лише формально переконані політики. Бо ж написати правила неважко, куди важче їх дотримуватися, особливо якщо основний закон сповнений компромісів та суперечностей.
Зрозуміло, що в тих обставинах і політичних розкладах, які існували, не можна було прийняти ідеальну для українців Конституцію. Вона є настільки компромісною, наскільки компромісним був розклад політичних сил в тодішньому суспільстві. Очевидно, що Конституція потребує удосконалення, зміни, але знову ж таки все робиться в потрібний час. Говорити сьогодні про те, що Конституцію треба ревізувати, дуже небезпечно. Конституція є, її треба шанувати, її треба дотримуватися перш за все. Це перший крок. А коли ми доб'ємося такої правосвідомості, що в Україні всі дотримуються Конституції від президента, парламенту, Кабінету міністрів і до рядового українця, тоді можна говорити про другий крок.
Святкове віче з нагоди сімнадцятиріччя Конституції в Івано-Франківську об'єднали з відзначенням ще однієї вагомої події – сімдесят другої річниці відновлення української державності, яке тридцятого червня сорок першого року у Львівській Просвіті урочисто проголосив провідник ОУН Степан Бандера.
Ми були раді, весь народ піднявся, створювалися похідні групи. Мені було сімнадцять років, тепер мені вісімдесят дев'ять. Ми бігали, молоді хлопці за тими старшими, що несли прапори, їхали на конях і раділи. Ми ще не розуміли, але знали, що щось сталося. Я тепер то осознаю. Нам не треба нагород. Ми за них не, за них не воювали. Ми голосували за Україну, що була свобідна, соборна держава і була наша свобідна українська нація.
Без особливої помпезності та надмірного пафосу кількахвилинне та невелелюдне урочисте віче в Івано-Франківську продовжилося святковим концертом.